В день Юпітера, смугастої планети, планети щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день крокодила, день не дуже сприятливий для початку будь-якої справи. Краще займатися лише домашніми справами, прибиранням на робочому місці і, звичайно, вдома. Ніяких нових справ не розпочинаємо, ні в якому разі не подаємо заяву на шлюб. Це буде не сімейне вогнище, це буде поле битви. Не знайомимось, не беремо в борг і в борг не даємо. Сьогодні дуже добре лише закривати нерентабельні підприємства. І дуже добре сьогодні розлучатись. Кажуть, що це єдиний день на місяць, коли потім можна своїм партнером повторно одружитись. Сьогодні наш захисник, наш оберіг – це берил. Він допомагає читати чужі думки. Обов'язково сьогодні іменинникам подаруйте орхідею. Ці квіти, вони притягують позитивні енергії Всесвіту, налаштовують на оптимістичний лад. Також сьогодні місяць перейшов в новий знак зодіаку із Лева в Діву. Це богиня справедливості Астрея, в дні Діви. Ми стаємо практичні, відповідальні, 7 разів відміряємо, потім відрізаємо, рахуємо кожну копієчку, і ми знаємо, що серед дів найбільша кількість мільйонерів і мільярдерів. А в дні Діви в нас дуже вразливий наш кишківник, так що теж потурбуємось про правильне харчування. Якщо ми відчуваємо якісь болі, пам'ятаємо, що найкращі ліки – це, звичайно, м'ята, звичайна м'ята, її відвар. Дуже добре полікувати протилежний знак Діви. Протилежний знак – це у нас наші ніжки, рибки, які відповідають за наші ступні. Отож, ідеальний день для виведення мозолів. В цей день в 1970 році місяцехід 17 здійснив посадку в морі дощів і почав подорож по поверхні нашого супутника. Також ми згадуємо про те, що в цей день, 17 листопада, максимум метеорного потоку Леонід, тобто радіант знаходиться в сузір'ї Лева. За народними прикметами сьогодні Єремеїв день, тобто день, коли, кажуть, гуляє нечиста сила, так що не варто сьогодні пізно ввечері без особливої необхідності гуляти на дворі. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.